Доброго вечора, шановні друзі! В ефірі інформаційна програма «Новини з Дрогобича». До вашої уваги головні події п'ятниці у викладі наших журналістів. Репортаж до Дня вчителя про об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, зустріч із народним депутатом України. А зараз про ці та інші події детальніше. Професія вчителя – це вічний пошук і вічний неспокій. Щоденно тисячі педагогів передають дітям цінності, нагромаджені впродовж багатьох віків, плекають душу, серце і розум молодого покоління. Учителем школа стоїть, писав наш каменяр Іван Якович Франко. Незаперечно є провідна роль вчителя у формуванні людської особистості, бо це покликання вимагає особливих примет душі і серця. Завдання вчителя дуже важке, відповідальне і невдячне, бо тут йдеться про різьбу духовної сутності дитини, яка лишає знак на усе життя. І можна сміливо сказати, який учитель, такі учні, яка школа, таке молоде покоління. Справжні римляни казали, кого боги зненавиділи, того зробили виховником, бо труд учителя є сізіфів, безконечний і невтомний. Шлях педагога – шлях відродження і власної душі. Його духовна культура має виявлятися у його благоговінні перед учнем, як перед носієм образу Божого і володаря великого скарбу – храму душі. Учитель є наставником і другом, який завжди зрозуміє, допоможе і порадить. Він навчає, вселяє впевненість у себе, відкриває перед учнем великі таємниці науки і життя. Наша знімальна група, побувавши в одній із кращих шкіл нашого міста, спеціалізованій середній школі номер два, яка за рівнем викладання німецької мови посідає перше місце серед шкіл Львівської області, побачила великий професіоналізм педагогів цієї школи. Вчителі там справжні майстри, котрі працюють творчо, застосовують цікаві і ефективні методи прийому навчання і виховання. А це особистість вчитель початкових класів Ольга Федорівна Чайківська, вчитель-методист, яка однією з перших почала проводити реформу в школі.
Здається, що я з тим народилася. Я пам'ятаю своє дитинство, то парта з цегли, ляльки, журнал і оцінки. Я, я, я певно, народилася з таким відчуттям, що я маю бути вчителем. Я тим живу, і я дуже щаслива, що я, власне, знайшла себе в цій ролі.
А що є найважливішим у цій професії?
Ну, мені здається, найважливішим є, ну, всі так кажуть, любов до дитини, не зронити її гідності і е, поважати ту дитину. Ну, то все це в одному слові любов.
І знанням, любов'ю до предмету проводять уроки і вчителі початкових класів Уляна Юрівна Ільчишин, гордість і слава школи, Надія Василівна Стецькович, старший вчитель, котра цього літа пройшла курсову передпідготовку на літніх українсько-канадських курсах особистісно орієнтованої освіти. Це і вчителі іноземної мови Галина Іванівна Джура та Ольга Григорівна Бутрій, вихованці яких є переможцями обласних і всеукраїнських олімпіад та більшість яких в майбутньому обирають фах своїх наставників. До когорти вчителів-новаторів цих творчих особистостей належить і одухотворена особистість, знавець літератури і мистецтва, вчитель української мови та літератури Мирослава Володимирівна Іванишин, з-під пера якої цього року вийшов друком перший посібник для вчителів – Велесова книга «Космос прадавніх українців». Не можна не згадати і вчителя біології, професіонала своєї справи Антоніну Теодорівну Михайлишин, запал енергії і творчість якої надихають на продуктивну працю учнів.
Е, Ну, біологію я любила з дитинства, тому що я люблю спілкуватися з природою. Я вважаю, що природа – то є життя, і спілкування з нею дає нам наснагу жити. І та любов до природи якраз і привела мене на стежку вчителя біології. Ну, а як вчитель біології, він е, повинен бути в постійному зв'язку із е, всіма стихіями природи. Він сприяє формуванню людини. Вч- е, ж- Біологія – то є життя.
Ці педагоги великого авторитету вважають своїм завданням охоронити святість дитини, не дати кинути дитячу душу у сірі будні, адже у школі дитина повинна відчути чарівність материнської любові, батьківської мудрості, красу і гармонію навколишнього світу. У класах, де вони працюють, заохочується смілива ініціатива і вільна імпровізація. Такі педагоги зважають на індивідуальність і поважають особистість, менше спонукають і більше зацікавлюють. У цій школі, як і в багатьох інших, виховують любов до рідної землі, повагу до людей, прагнення приносити добро. Цьому передує копітка пошукова робота, до якої вони залучають батьків та своїх маленьких учнів. Поруч з такими вчителями дитина навчається, виховується і розвивається в умовах чуйності і турботи, в атмосфері теплоти і доброти, бадьорості та оптимізму. Що ж думають про педагогів і їх працю дрогобичани, з якими ми розмовляли напередодні свята?
Ну, вчительське покликання – це надзвичайно таке покликання. Чому? Тому що вчитель – це є той, котрий формує в душах маленьких дітей те, що ми називаємо світогляд і подальшу їхню долю, як кажуть. І вчитель – це той, котрий сприяє, розкриває талант тої дитини, і як надальніше та людина потім виходить в світ і своїм, як кажуть, світоглядом і своїм вмінням преображує і прикрашує світ.
Я навчався у Лішнянській неповносередній школі. У нас там були дуже гарні вчителі, самовіддані.
Вони, напевно, тоді навіть і не могли думати, що можна емігрувати з України у заробітках, щоб заробити на свою сім'ю, на дітей. То були самовіддані, жертовні працівники. Тепер таких дуже і дуже мало в нас.
Для так особисто для мене це спогади, спогади з дитинством, спогади про першу вчительку, спогади про мою однокласницю, яка вже царство їй небесне померла, яка співала «Вчителько моя». Ну, це саме рідне, саме близьке, і, напевно, що це була наша друга мама.
Вчителі у нас дуже добрі. Мені подобаються наші вчителі, тому що завжди якісь свята, не завжди нам щось інтересне зготують, і ми їм. Інтересно в школі.
А яке має бути ставлення учнів до учителів?
Ну, звичайно, ми як ми діти, ми полюбимо нерви потріпаємо. Це неможливо, що ми не потріпали нерви. Ну, звичайно, що поважати перших вчителів. Це найголовніше, то сюрприз для них. І все. І ваші.
Як бачимо, учителю належить вирішальна роль у здійсненні завдань, що стоять перед школою. Учитель характеризується як особистість, котра постійно шукає, завжди удосконалюється. Тож нехай разом із морем квітів, дорогі педагоги, які подарують вам ваші вихованці у цей день осені, виповняться ваші серця найвищою людською вдячністю за титанічну невтомну працю. Хай збувається все замріяне, засівається незасіяне. Щасливої вам долі, світлих сонячних днів, Господнього благословення. Напередодні Дня вчителя у приміщенні районного будинку просвіта відбувся урочистий захід для вчителів району.
Перші керівники району, священик, громадські та політичні діячі зібралися того дня у залі, щоб висловити освітянам свою шану і підтримку. Словами привітань відкрив свято начальник відділу освіти Дрогобицької райдержадміністрації Степан Макар.
Тобі, вчителю, не збудовано ні пам'ятників, ні палаців. Ти живеш жертовним життям заради майбутнього. Варто сьогодні сказати, що ми досягли. Але найперше я хочу висловити сердечну вдячність, подяку всім вам і тим, що тут присутні, і тим, що навчають і виховують наших дітей, бо справді добрі справи нас радують і нас об'єднують.
Педагоги вітали хлібом сіллю. За традицією, покладанням квітів до пам'ятників вшановували великих синів українського народу Тараса Шевченка та Івана Франка. Благословив початок свята отець Софрон Яциків. До вітального слова запрошувався голова районної ради Ігор Голяк. Вітав педагогів голова Дрогобицької райдержадміністрації Володимир Шмігельський.
Мабуть, кожному з нас в житті Дорогу в свідоме життя дав вчитель. Він скерував кожного з нас на ту дорогу, по якій ми сьогодні з вами всі йдемо. Дрогобичина дуже багата земля на відомі прізвища, на відомих людей, яких ми на протязі багатьох віків земля наша породила, а ми тепер вшановуємо тих героїв, яких вже немає з нами, які сьогодні ще є і працюють для нашої держави.
Кращих педагогів району за сумлінність у праці було відзначено грамотами. Святкового настрою додавала виставка дитячих робіт і виступи шкільних колективів, які ще раз доводили, що немарною є учительська праця і щирою є учнівська вдячність за це.